Нещодавно я пережила свою першу усвідомлену особистісну кризу. І якщо скажу, що це було легко, я збрешу. Я відчувала втому, фрустрацію, мені здавалося, що сенси, які я виношувала вже рік, почали розбиватися об скелі власних обмежень. Почувалася ніби оголена від ніг до голови. Не могла ні ступити кроку вперед, бо не знала, чи зможу, ні кроку назад, бо мені було точно не туди. Криза – цікаве відчуття, бо під час неї мозок показує картинки майбутнього тисячі разів. Картинки, до яких ти рухався більшу частину часу, але які зараз не можеш вхопити. Це ніби біг у вісні. Хочеш швидко, але як не стараєшся, все одно рухаєшся в slow-mo. Ну і це slow-mo називається кризою. Що відбувається у кризовому періоді? Спочатку ви він опускає на дно, потім через деякий час з'являється проблиск на вектор, туман поступово розчиняється, і ти знову починаєш присвоювати свій вектор. Криза показує місця, які ти перестаєш помічати у русі, твої досягнення, експертність,